Усім доброго дня! Канал Сільська Господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду смажити млинці з м'ясом. Я спочатку буду їх обсмажувати на сковорідки, а потім буду їх ще запікати у духовці, у клярі. Я спочатку зроблю тісто для млинців. Мені потрібно три яйця, молоко, олія, борошно, сіль і гаряча вода. Дрібку солі візьму, до яєць додам. І гарненько вінчиком зараз переб'ю яйця. Тепер додам сюди от молочко. Небагато. І тепер буду поступово додавати борошно. Я взяла отут двісті грам борошна, а скільки піде, я вже скажу. А як забуду сказати, то в описі обов'язково напишу. Бувають такі рази, що я щось пропускаю, не, не сказала, але в описі, дівчатка, я пишу там. Напевне, все додам борошно. Я взяла борошно якраз на цей рецепт, по рецепту взяла собі борошно. Ну, буває іншим разом, що трошки більше, трошки менше може піти борошно. Бачу, борошно добре розійшлося вже у молоці, можна додавати водичку. Я набрала двісті мілілітрів цієї гарячої води. От і все. Зараз ставлю, хай стоїть е, це тісто півгодинки десь. Поки тісто буде настоюватися, а я буду робити от начинку для млинців. Я взяла тут п'ятсот грам свиного фаршу, одну велику цибулю, чорний перець, сіль потрібна і вода. Все, що для начинки мені потрібно. Я зараз цибулю зітру на оцій такій величенькій терці. Так, цибулю я зітерла. Додам сюди перець мелений, чорний. Ось так одна третя чайної ложечки додала. Соли додам. Ну, таку чайну ложечку, можна сказати, без верха, а потім попробую ще на сіль. І це гарненько зараз перемішаю. А тепер додам ще сюди водички. Так, так, тут у мене сто мілілітрів води. Поки що половина дала. Зараз подивлюся по фаршу. Я попробувала на сіль і бачу, що ще треба трошки соли додати. Трошечки ще води додам. Так. Ну, десь сімдесят мілілітрів дала, дала на п'ятсот грам фаршу.
Ну все, я попробувала все, всього тут хватає. Водички додала гарненько, так, сімдесят мілілітрів, тому що, щоб він був сочний у млинцях. Зараз накрию, поставлю в холодильник. Пройшло півгодини, і я вже поставила сковорідку, щоб нагрівалася. І покажу вам, що за ті півгодини я отак брала і разів три отак перемішувала гарненько-гарненько тісто. Це мені так порекомендували, що дуже гарні тоді млинці получаються, гладесенькі дуже і такі вони упругі. Якщо отак тісто декілька разів добре-добре перемішати. Ну, не знаю, попробую, побачимо, які вони у нас зараз получаться. Тепер додам олії. Одна столова ложка, друга. А ще трошки можна додати. І гарнесенько ще з олією вимішаю, отак, вінчиком. А тепер, як завжди, я от насипала тут трішки олії. І цією щіточкою буду промащувати сковорідку. Отак буду перемішувати все за кожним разом. І буду зараз ставити, щоб спеклося. Дуже сковорідка нагрілася. Я млинці вже посмажила і покажу вам, які получилися. Бачите, получилося з цієї порції сімнадцять штук. Ну, отакі показую вам. Бачите, які вони. Отакі. Ось слідущі покажу. Такі тонесенькі вони, бачите. І зараз буду їх вже ставити у них фарш і покажу вам. Але спочатку буду їх нарізати. От візьму декілька. Отак. Бачите. І зараз буду ставити фарш на млинці. Так, більш-менш фаршу, щоб не було багато, щоб гарненько можна було їх завернути. І отак. Трошечки підсуну, бо не видно. От.
Отакі получаються конвертики. І знову отак буду завертати. Оцей кінчик, оцей поверну сюди. Беру оцей кінчик, я заверну його сюди. Так завернула. А тепер отак. Щоб звідти, коли буду їх смажити, щоб звідти фарш не виходив і сік. Я вже останній роблю. От. От такі налиснички получилися. Зараз ставлю сковорідку і йду їх обсмажувати. Поставила сковорідку і буду обсмажувати їх. Сковорідка нагрілася, я бачу. Наляла олії там. Ну так, вони швиденько обсмажуються. Зараз вогонь трошки менший зроблю. Так, менший середнього, щоб м'яско добре просмажилося там. Бачу, що з однієї сторони трошки вже просмажилися. І буду перевертати їх. Тепер можна трошки кришкою прикрити. Їх не обов'язково кришку, вони і так гарненько просмажуться. Ну, якщо таки хочете переконатися, щоб гарненько фарш там просмажився, можна і кришкою зверху прикрити. Все, можна тепер на хвилинку-дві маленький вогонь зробити, ще менше, і накрити отак просто кришкою. Хай трошечки по, під кришкою посмажиться. Буду забирати їх зараз. Ну, от такі налиснички получаються. Ну, я і далі так буду обсмажувати. Млинці покажу вам, усі пересмажила, бачите, які получилися. І тепер їх вже можна їсти отак, як вони є. Вони дуже смачненькі, отак просто брати і можна їх їсти. Але сьогодні я зроблю вже їх трошечки по-інакшому. Ми іншим разом так і робимо. Я думала робити тільки такий кляр яйця і молоко. Можна замість молока сметани дати дві-три столові ложки. Ну, я люблю чогось е, оцей кляр робити на молоці. І знайшла от кусочок сира, невеличкий кусочок сира. Якщо його немає, це не обов'язково. Ну, я мала в холодильнику, думаю, додам і сир, присиплю зверху. Я зараз додам от до яєць дрібку соли. Отак, небагато, щоб не пересолити. Вилочкою, як завжди, трошечки переб'ю.
Ну, отак, досить. Тепер додам сюди, я тут маю сто мілілітрів молока. Поки що все не буду додавати. Ну, десь так, може, сімдесят мілілітрів додала. Більше не треба, я думаю. Все готове. А сир зараз натру на терці. Сир зітерла на терку і тепер буду оці налиснички складати в форму. Отак, один за одним. Ну, отак я їх склала у формочку. А тепер візьму оцей сир і сюди додам до кляру. Отак. Можна трошки зверху його залишити, щоб так без кляру присипати сир. Отак от. І тепер отак буду присипати по налисничках. Отак, а тепер ще можна і оцей сир трошки прикрити отут. Тому що якщо додати то сира багато і додати туди до кляру, воно добре не буде от розходитися, тут розливатися по цих налисничках. А так можна зверху його трошки присипати все. І нічим не буду прикривати, не фольгую нічим, просто ставлю зараз у духовку. Скільки в духовці буде засмажуватися, я вам скажу. Я включила духовку на двісті градусів. Верх-низ. Іду ставити у духовку. Пройшло десять хвилин. Тільки десять хвилин вона, вони запікалися у духовці. І покажу вам, що вийшло. Ось такі вони запеклися. Скажу вам, що я з сиром це перший раз зробила. Тому що я завжди робила тільки от з таким кляром на яйцях і молоко. А сьогодні був сир і попробувала з сиром зробити. Так що разом будемо зараз пробувати, які вони получилися з сиром. Бачите, отакі такі налиснички. Зараз я розріжу вам, покажу, які всередині вони. І показую. Отакі. Така красота у нас виходить. Бачите? Такі м'яско гарненьке. І там просмажилося, і тут просмажилося. І скажу вам, що з цього рецепту, що я робила, фаршу я мала, я казала, п'ятсот грам. У мене залишилося дві столові ложки фаршу, тому що ми наперед з'їли три млинці. А якщо б ті млинці ще було, то якраз фаршу під оцей рецепт млинців якраз хватає. Вони б не залишилися фарш тоді.
Ну що, дівчатка, хлопчики, усі, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, як я готувала такі млинці, засмажені у духовці, у яєчному клярі. Приготуйте і ви. Це є смачно, дуже смачно, тому що я не перший раз роблю і знаю. Ну, а сьогодні все-таки попробую. От, сьогодні зготувала ці з сиром. Попробую такі. Ну, дуже гарячі, дуже. Бачу, що дуже гарячі, але попробую. І скажу, це така смакота смачніше, ніж без сиру, бо я робила. А з сиром це дуже смачно. Так що попробуйте, і ви переконаєтеся, що це дійсно смачно. І всім дуже гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дуже-дуже вам гарно дякую за те, що підтримуєте мій канал, дивитеся мій канал. Дякую і тим, хто дивиться мій канал, але не підписаний. Якщо маєте бажання, підписуйтеся. І за ваші побажання дуже вам гарно дякую, чого і вам, як завжди, бажаю. А саме головне – мирного неба нам, здоров'я і всього-всього найкращого. І тоді до зустрічі!